Прифронтова Харківщина. На цьому обійсті живе пан Микола. Від хати чоловіка залишився скелет. Господар каже, вигоріло все. Тепер він разом з родиною проживає у флігелі, який теж значно пошкоджений. Влітку сюди влучив КАБ. Сестра та мати Миколи дістали поранення осколками.
Це ви зараз знаходитесь на, в спальні бившій. Ну, тут кухня була, стиралка, мікроволновка, все тут було. Ось плита ще залишилася. Ну, сразу сусіди, бабушку і сестричку сразу в скору, а я давай тут бігати, де що. Ну, нічого не встиг винести, коротше.
Пан Микола тимчасово без газу. Чекає, поки газівники полагодять мережі. Ті якнайшвидше завершують зварювальні роботи.
Таке решето після вибухів залишається з газопроводом.
Да, перекритий газ був, от соєдинили трубу, ця, ця труба перебита була, ну, зігнута, вони вварювали кусок труби. Дуже велика їм подяка.
Після того, як трубу залатали, фахівці обов'язково перевіряють, чи вдалося усунути витік газу, а потім інструктують споживача.
Провіряємо все на герметичність. Так. І про... тепер ви користуйтесь газом, дай Бог, щоб воно ніколи у вас не тухло.
Дякуємо вам велике.
І дивіться за газовими приборами, щоб вони у вас були у чистоті і опряті.
Чергова заявка від диспетчерів – оперативний виїзд. Тепер спеціалісти вирушають за іншою адресою. Споживачка повідомила, що відчула запах газу.
Поступив виклик на службу сто чотири про запах газу на вулиці. Е, Часто трапляються обстріли.
Хто там?
Газова служба.
Да? Ну, заходьте, собака прив'язана.
Де там у вас запах газу?
Та ось тут десь. Не знаю де, ну десь воняє.
Людмила каже, росіяни перебили газогін ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді без газу довелося виживати майже півроку.
Костер у дворі палили. З кирпичів зробили таке, як типа, плити. У кого були там буржуйки, які, у кого було що. Ой, на кострах в основному. Мангал зробили такий, кип'ятили, варили.
Після деокупації будинки потроху відновлювали, та тепер ворог знов постійно обстрілює селище. Жінка, як і більшість місцевих, хвилюється, як пережити зиму.
В кінці города. Там така воронка, як ставок, хоч карасів запускай. Ну, це так. Осколки досі по садку, по, та по городу збираю. Ні, то там, то там десь, десь трапиться. Ну, слава Богу, хата ціла. Там кришу трохи побило, поки з газом. Як дасть Бог, може перезимуємо, може не переб'ють.
Оті чорти рогаті, оті, що, що лізуть. Ну.
Газівники Харківської філії «Газмережі» працюють зараз на найнебезпечніших прифронтових напрямках регіону – на Куп'янському, Ізюмському, на прикордонні. З початку року відремонтували пошкоджені ворогом будинкові комунікації у сімдесяти трьох населених пунктах області.
Там, де це можливо, ми намагаємося максимально швидко відновити газопостачання, навіть ліквідуємо аварійні ситуації без припинення подачі газу. Цього року працівники Харківської філії «Газмережі» відновили газопостачання до майже двадцяти семи тисяч будівель і так квартир.
дев'яносто відсотків руйнувань газопроводів області, каже керівник філії, трапляються через влучання уламків ворожих снарядів. Інколи боєприпаси дістають і підземні мережі. Ще один виклик для газівників – міни на шляху до комунікацій.
Багато мереж знаходиться в зоні активної небезпеки мінної, да, там дуже багато замінованої території, включаючи, де проходять наші газомережі.
Газівники й самі постійно потрапляють під ворожі обстріли. Електрогазозварник Олег пригадує, як ремонтували газопровід і через робочий шум не одразу почули, як окупанти почали наносити удари, поки до них не підбігла місцева жителька.
Стараємося пристосовуватись до цієї ситуації. Тяжко. Каже, побігли в погріб, сховаємося, все бросили, ін- інструмент, станція робить, бігом в погріб, в погріб забігаємо.
Окупанти прицільно б'ють навіть по машинах ремонтних бригад. Ті їздять у брендованих службових автівках жовтого кольору. Ворог їх добре помічає і атакує з безпілотників.
Прильоти F P V-дрона по нашій аварійній машині. На щастя, всі вижили, отримали легкі поранення, але все, все добре. Да, там, але це, це реалії нашої праці сьогодні.
З початку року лише фахівці газмереж ліквідували майже тисячу п'ятсот аварій, пов'язаних із воєнними діями. Ще стільки ж їхні колеги з облгазів Донеччини та Запоріжжя. Завдяки оперативній роботі газівників газ вдалося повернути десяткам тисяч домогосподарств. Лише фахівці Харківської філії газмережі локалізували від початку року близько сімсот аварійних ситуацій у будинках людей після обстрілів. Відновити газопостачання попри постійні обстріли у регіоні вдалося майже в тридцяти тисячах домівок.